Що це наша сила. Отже, я хочу представити спікерів, фасилітаторів сьогоднішнього.
Основна мета створення цього центру – це комплексний підхід до роботи з населенням, з травмами, які викликані військовою ситуацією. Звичайно, цей центр, оце місце, в якому ми зараз знаходимося, в нього в першу чергу будуть приходити адміністратори, керівники закладів освіти, керівники закладів охорони здоров'я, соціальних служб, тобто муніципальної безпеки, ті люди, які безпосередньо є організаторами, менеджерами у кожній у своїй сфері. Але в кожному районі міста на базі закладів охорони здоров'я або освіти, або соціального захисту ми створюємо, назвемо це умовно словом, філіал, але практично місцем, де будуть проводитися зустрічі вже з представниками різних таких прошарок населення.
Тобто ми навчаємо усіх фахівців, хто знаходиться на першій лінії надання послуг будь-яких населенню. Вчителі, медичні працівники, рятувальники, люди, які працюють у банках, у пошті, Укрзалізниця, в нас був такий великий проєкт. Тобто ми не робимо з цих людей психологів, але ж ми даємо такі прості навички, знання, як допомогти собі, перш за все, і як допомогти іншому, тій людині, якій я надаю свої безпосередні послуги, як зменшити рівень травматизації.
Це не адресна конкретна допомога конкретній людині, це скоріше озброєння навичками самодопомоги. Це така, знаєте, за принципом, навіть я б сказала, як колись ми працювали з дітьми у системі рівне рівному, коли цілі прошарки молоді отримували певні навички і ділилися ними своїми однолітками. В даному випадку принцип саме такий. Великі прошарки населення отримують від нас певну інформацію, проходять необхідні заняття і потім передають їх іншим. І самі при цьому вже вміють надати самому собі допомогу і ближньому.
Ми працюємо в Україні з 2014 року, і зараз вже є такі протоколи та знання, які можна назвати спільними ізраїльсько-українськими.